Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо весняну квітку нарцис. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також пишіть коментарі та ставте лайки. Я малюватиму маркерами, ви можете обирати кольорові олівці, фломастери або фарби. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Спочатку у верхній частині аркушу трошки правіше намалюємо середню частинку нарциса. Малюємо таку наче кучеряву перевернуту хмаринку, всередині якої з лівої сторони малюємо таку дужку, з якої буде визирати тичинка. Дві маленькі лінії, кружечок. Домальовуємо тепер цю середню частинку квітки. Тут лінія, тут вона має таку форму чашечки або дзвіночка. Об'єднуємо ці дві лінії. Далі будемо малювати пелюстки. Їх у нарциса шість. Будемо малювати від цієї нижньої частини. Одна пелюстка. Вона розташована повністю вертикально вгору. Тепер трошки вбік друга пелюстка. Вони дуже схожі на листочки. Тут буде третя. Так само від основи продовжуємо малювати четверту пелюстку. Тут буде визирати п'ята пелюстка. Бачимо ми її не повністю. І тут шоста. Нарцис має безлисте стебло, трошечки тут воно вигнуте. Ось так буде воно йти. Бачимо ми його тут не повністю, воно ховається за пелюсткою. Тут продовжується. Відокремлюємо тут горизонтальною лінією і далі малюємо дві паралельні лінії вниз. Лінії повністю ми не домальовуємо вниз, а тепер намалюємо стрічкоподібне листя. Воно таке видовжене і тоненьке. Один листочок і тут малюємо другий. Листочки трошки коротші за квітку. Якщо намалювали, будемо розмальовувати. Зазвичай нарциси бувають білими, кремовими або жовтими. Мій нарцис буде жовтого кольору. Спочатку я квітку розмальовую повністю жовтим, а потім додам помаранчевий колір. До речі, на каналі у списку відтворень, який називається «Малюємо разом квіти», ви можете знайти багато інших уроків по малюванню інших квітів. Ми малювали і підсніжники, і соняшник, тюльпани, троянду, мімозу та багато чого іншого. А також для зручності я залишу посилання на уроки під цим відео.
А які квіти ваші найулюбленіші? Напишіть мені в коментарях, а також напишіть, що б ви хотіли намалювати ще. З жовтим кольором я закінчила. Тепер візьму світло-помаранчевий і ним підкреслю середню частину квітки. Ось тут по чорному контуру, точніше біля нього в середній частині малюємо помаранчевим. Тичинку теж зробимо помаранчевою. Біля основи серединки також додаємо помаранчевого такими штрихами. Трошки у верхній частині. І на кожній пелюсточці від основи додаємо декілька штрихів помаранчевим. Я потім ще буду використовувати темно-помаранчевий кольор, тому ці штрихи буде видно краще. І тепер додам більш насиченого помаранчевого. Тут трошечки, у нижній частині серединки, зверху трошки. І так само робимо декілька штрихів біля основи на кожній пелюсточці. Не робіть ці штрихи дуже довгими. Тепер, думаю, достатньо. Тепер салатовим кольором розмалюємо стебло та листочки. Можна розмальовувати і зеленим, але я зеленим кольором додам трошки відтінку на стебло та листочки. І тепер з внутрішньої сторони вздовж чорної лінії проводимо лінію зеленим. Це робити не обов'язково, звичайно. Так само на кожному листочку з однієї сторони. Тут у мене лінія, і так само на іншому листочку. І все, нарцис готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.